Було на дворі темно, хмуро, чорно. Та все змінилось, діточки, учора. Довкола так чудово посвітліло. Тепер навкруг і весело, і біло, тому що де не глянь, на землю ліг пухнастий та холодний перший сніг. Прийшла зима і насипала скрізь білого сніжку. Біле покривало сховало від пташок їжу. Холодно та голодно стало їм. А як же ми можемо допомогти пташкам? Вчора з братом невеличку ми зробили годівничку. Вже прийшла зима холодна, для птахів пора голодна. Парки, ліс, гаї і поле, снігом вкрите все довкола. Взимку корм добути важко, допоможем тобі, пташко. Подивіться, яка в нас чудова годівничка. А як ви вважаєте, які пташки до неї прилітатимуть? Вірно, зимуючі пташки, ті, що живуть у нас взимку. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсипемо пшонця, погодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. І кричить ворона: кар, прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу. Годівничка добре діло, наші пташки так зраділи, завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували. А тепер пригадайте, які пташки прилетіли першими? Чим нагодували горобця? Яка пташка наклювалась жита і чекає літа? А яка пташка порівняла годівничку з баром? А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки й глухаря, для малого снігуря. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла.
Покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. А тепер вивчимо цей невеликий віршик за допомогою мнемотехніки. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Повторимо ще раз. Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Подивіться, хто зображений на картинці. Це снігур на гілочці горобини. Отже, давайте виконаємо звуковий аналіз цих двох слів – снігур та горобина. Снігур, снігур. Перший звук С твердий, приголосний, позначаємо однією рисочкою. Снігур, снігур. Другий звук м'який приголосний Н, позначаємо двома рисочками. Снігур, снігур. Третій звук голосний І, ненаголошений, позначаємо кружечком. Снігур, снігур. Четвертий звук приголосний, твердий Г, позначаємо однією рисочкою. Снігур, снігур. П'ятий звук голосний, наголошений У, позначаємо кружечком. Снігур, снігур. Шостий і останній звук Р, він твердий приголосний, позначаємо рисочкою. Бачимо, що у слові два голосних звуки, тобто маємо розмістити склади у два човники. Сні, гур. Тобто маємо два склади. Наступне слово горобина. Г, г, горобина. Перший звук Г приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Горобина, горобина. Другий звук голосний, ненаголошений О, позначаємо кружечком. Горобина, горобина. Третій звук Р приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Горобина, горобина. Четвертий звук О голосний, ненаголошений. Горобина, горобина. П'ятий звук Б приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Горобина, горобина. Шостий звук И голосний, наголошений, позначаємо кружечком. Горобина, горобина.
Сьомий звук приголосний Н, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Горобина, горобина. Останній восьмий звук голосний ненаголошений А. Позначаємо кружечком. Ми бачимо, що у слові чотири голосних звуки, тобто маємо розсадити склади у чотири човники. Го, ро, би, на. Отже, у слові чотири склади. Молодці, малята, гарно впоралися з завданнями.